Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати желейний торт. Ну, це я так сьогодні його назвала желейний торт, а ми колись як називали його бите скло. Ну, кажуть, негарно так називати на торт бите скло, ну, вже буду тоді називати просто желейний. І покажу вам, що я спочатку буду робити. Буду заливати желе. Отаке в мене желе, 4 пачечки я взяла різного. Ви беріть за своїм смаком, яке вам підходить. І отаку формочку буду заливати. Я вже маю на каналі декілька отаких рецептів, як я роблю желейні такі торти. А сьогодні зроблю ще один. Покажу вам. Це швидко, просто і смачно. Беру спочатку отакий зелений. Тепер візьму тарілочку, таку глибоченьку. Це у мене чашечка на 300 мл. Я візьму так добре неповну чашечку на 250, щоб було 250. Якщо ви не бажаєте, щоб такий густенький виходив у вас оце желе, можете брати 300 мл. Ну, мені подобається, коли воно гарно нарізається, тому я завжди беру 250 мл і буду розводити. Поставлю його на водяну баню таку. І тако гарненько буду помішувати, щоб трошки швидше це зробити. Буду заливати і скажу вам, що я спочатку форму змастила олієм без запаху. А тепер попробую ложкою. Ой, мені щось не подобається трошки ложку, чи я так узяла швиденько оце. Зараз з серединки оце заберу, що попало на середину. Мені треба тільки оті сюди по краєчках, щоб воно пішло. Це желе. Попробую у чашку набрати і з чашки заливати. Можливо, так краще, да. З чашечки краще. Ще гарненько заляла, не розливається. От і досить. І скажу вам, що я, от видно, не видно, я отут поставила форму на тарілочку, тому що форма трошечки вигинається. З середини те, що налялося, я трошечки забрала ложкою, а трошки так паперевим рушничком отак заберу.
І обов'язково ставте на тарілочку, так як я поставила, тому що її вже неможливо підняти, цю форму. Вона буде вам вигинатися і буде розливатися. І поставлю її трошечки туди далі, хай застиває. Але старатися так, щоб не переливати дуже сильно оці краєчка, тому що сюди всередину буде наливатися, як і у мене зробилося це. Хай трошечки зловиться. А я буду далі розтворяти. Це вже так залишу ці тарілочки, хай зловиться у тарілочки. А я далі буду розтворяти оці три ще пачечки желе. Я розділяла вже все желе. Оце, що залишилося у мене зелене, що я в форму заливала. І тепер скажу вам, що я буду ставити застивати у холодильник. Але перед тим, як ставити в холодильник, я залишу отут на столі, хай воно остине. Коли воно вже трошечки остине, таке буде прохолодне, тоді я поставлю його в холодильник. Гаряче не можна в холодильник ставити. А якщо ви будете ставити десь на холодне у кладовку чи на балкон, тоді можна вже виносити туди на балкон чи в кладовку і хай там застиває. Желе трошечки остило, я вже поставила в холодильник, а сметану пересипала у посудину, миску таку глибоченьку, де я буду все замішувати. І зараз залишу на столі, хай сметана нагрівається, щоб вона була такої кімнатної температури хоча б, щоб не була вона холодна. Пройшла година і 15 хвилин, і желе у холодильнику гарнесенько вже застило, буду заливати холодною водою желатин. Тут у мене 25 грам, такі пачечки, бачите, желатину. Але я зараз ще додам із другої пачечки трохи, щоб торт гарненько нарізався. А ви вже дивіться, як ви любите його, щоб... Я не люблю, коли я нарізаю, а він розсипається. От бачите, я отаку беру ще столову ложку без верха, додаю сюди. І отут у мене холодна, кип'ячена, холодна вода. Десь 120 мл. Так, ну, трошки не заляла все. 100 мл заляла. І ставлю, хай желатин набухне. Поки желатин набухає, а я взяла таку пачку крекера шоколадного. Бачите? І зараз його просто рукою поламаю. Ну, ми любимо, коли там є у тортове таке печиво. Можна і два різних, ще вершкове взяти, таке печиво теж підходить, буде смачненько. А як не любите печиво, щоб там було, можна не додавати. Печиво поламала. Воно ламалося як розламалося, так і добре.
А зараз буду додавати до сметани цукор. У мене цукрова пудра, такий стакан на 250 мл я набрала. А ви вже дивіться, додавайте цукор за своїм смаком. Ванільний цукор сюди додам, пачечка на 10 грам. І вінчиком отак гарнесенько це все перемішаю, щоб розсталося, цукрова пудра, щоб розстала. Розтопилася. Якщо додаєте сюди цукор, не пудру, то треба трошечки довше перемішати, щоб гарненько цукор розійшовся. Так, пару хвилин і цукрова пудра гарненько розтоплюється. Та? І скажу вам, що я попробувала, як на мій смак, цукру більше не буду додавати, а ви вже пробуйте і додавайте за своїм смаком. Це залишаю, покажу вам, що гарненько желатин набух. Іду ставити на водяну баню, хай розтопиться. Покажу вам, як гарненько застив. Прямо так упругенько, бачите? І от формочки гарненько застив. Я поставила на більш такий широкий піднос вже, щоб не прогиналося, то на тарілочки трошки середина би прогиналася. І зараз швиденько це поріжу, так як і ми ріжемо. Порізала, а тепер візьму ложку і так гарнесенько його трошечки підніму. Буду додавати сюди желатин. Отак, так швиденько, гарненько буду перемішувати. Додам печиво. А ви вже дивіться на свій смак, скільки печива туди додавати. Можна одну пачку, можна половину. І тепер буду оцей весь желе нарізане теж сюди. Отак. Трошки буду перемішувати. І добре отак вимішаю все. Отак. Гарненько перемішала. А тепер беру формочку і буду сюди засипати форму. Так легесенько.
Отак гарненько вирівняю його. От і все. Ставлю зараз в холодильник і хай застиває. Я думаю, що довго застивати не буде. Пройшла година, і торт дуже гарно застив. Я вже пробувала, бачите, гарненько відходить, тільки би гарненько, удачно його ще перевернути. Мені вдалося, тому що не завжди вдається, хоча я і змастила форму олією. Я зараз переверну і покажу, який вийшов. Виняла я з форми і покажу вам, який вийшов. Але скажу вам, попри те, що я змастила форму олією, все-таки треба було трошечки перед тим, як виймати з форми, його поставити у теплу воду. Тому що в мене отут з цієї сторони зелененьке таке трошки відстало. Воно назад прийшлося, там гарненько пристало. Я зараз трошки прикрасю його ще шоколадом. Так трошки присиплю шоколадом. На терці натру. Шоколад теж треба, щоб був трошечки такий не дуже твердий, щоб не з холодильника, щоб гарно натирався. Ну, це як вже любите, як за своїм смаком любите. Ми любимо так, щоб трошечки був присипаний зверху шоколадом. Отак присипала його трошечки, бачите. Ну і розріжу і покажу, який вийшов. Так, гарненько. І покажу вам. Гарненько нарізається. Покажу вам, дивіться, який. Отакий. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала отакий желейний торт. Приготуйте це швидко, просто і дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую вам, як завжди, за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. А головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!